Якщо ви думаєте, що посадити півонію – це просто викопати ямку та вкинути туди корінець, то ви будете здивовані, скільки нюансів є вирішальними у тому, чи буде ваша півонія рясно квітувати чи ні. У цьому відео я розкажу, чому саме осіння посадка дає найпотужніше цвітіння. А також покажу, як зробити розумну посадкову яму та багато-багато всього іншого. Всім привіт, мої півонієві зайки! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо саджати. Найкращий час для посадки півоній – це осінь. Причина в особливості будови кореневої системи. Основне живлення півонія отримує завдяки всмоктуючим корінчикам, і саме в кінці літа, на початку осені вони розвиваються найактивніше. У цей період коренева система набирається сили, готується до зими і формує запас поживних речовин для наступного цвітіння. Якщо ж посадити півонію весною, коли температура швидко підіймається, то розвиток цих всмоктуючих корінчиків порушується. Рослина змушена витрачати свої внутрішні запаси з корневища, щоб підтримувати зелену масу. В результаті кущ виснажується, може не квітувати кілька років і виглядатиме слабким та пригніченим. Саме тому осіння посадка – це природній спосіб дати рослині швидкий старт та отримати пишне цвітіння уже через сезон. Садимо з початку вересня і до кінця жовтня, приблизно за місяць до морозів, щоб рослина встигла вкоренитися до зими. Півонії люблять сонце ідеально, коли кущі освітлюються не менше 6-8 годин на день. Це важливо не лише для активного фотосинтезу, але й для профілактики хвороб. Хороша циркуляція повітря та ранкове сонце швидко висушує росу на листках. Це ключові фактори у запобіганні сірої гнилі, найпоширенішого грибкового захворювання півоній. Легка півтінь допустима, але в затінку цвітіння слабшає або взагалі припиняється. Оптимальний рівень кислотності ґрунту pH в діапазоні від 6,5 до 7,5. У надто кислому ґрунті багато важливих елементів живлення, особливо фосфор, стають недоступними для засвоєння, навіть якщо вони фізично присутні у землі. Тому перед посадкою варто перевірити кислотність ґрунту і за потреби зробити розкислення, щоб створити нейтральне середовище. Саме в нейтральному ґрунті півонія зможе продемонструвати свої сортові особливості. Розмір посадкової ями для півоній має велике значення. Якісно закладена посадкова яма буде сприяти розвитку міцного корневища, яке буде закладати багато квіткових бруньок. В результаті ми виростимо пишний велетенський кущ, який буде рясно квітувати протягом багатьох років. Оптимальні розміри посадкової ями – глибина і ширина 50-60 см.
Це здається глибоко, але півоніям потрібен хороший запас живлення та простір для розвитку коренів. Ями готові, і так як в мене на цих місцях вже росли півонії, то ґрунт з них я не буду використовувати для приготування ґрунтосуміші, а повністю його заміню. На дно потрібно закласти шар дренажу хоча б 10-15 см. Я для цього використовую керамзит. Готуємо поживну подушку за наступним рецептом. Орієнтовно дві частини садової землі. Сюди додаємо одну частину піску та одну частину компосту. Сюди ж додаємо фосфорно-калійні добрива на одну посадкову яму 100-150 г суперфосфату та 40-60 г сульфат калію. Якщо сульфат калію у вас немає, можна замінити на 200 г попелу. Все ретельно перемішуємо, щоб поживні речовини рівномірно розподілилися по ґрунтосуміші. Отриману поживну ґрунтосуміш закладаємо лише на дно ями, приблизно на половину її глибини, яка залишилася. Це садовий ґрунт з моєї ділянки, і перед тим, як продовжувати закладати посадкову яму, я перевіряю кислотність. На поживну подушку закладаємо шар чистої садової землі 10-15 см. Коріння не має контактувати з добривами. Після цього етапу бажано трохи ущільнити ґрунт або залишити на декілька днів, щоб він осів. Це запобігатиме надмірному заглибленню корневища в майбутньому. Верхню частину ями, де буде розміщуватися ділянка півонії, нам потрібно заповнити звичайною садовою землею без добрив. Тільки у випадку, якщо земля на вашій ділянці важка, то ми покращимо її структуру додаванням піску, компосту або некислого торфу. Такий принцип заповнення посадкової ями має глибоку логіку. Він стимулює рости коріння вниз у пошуку поживних речовин. Саме так формується потужна і глибока коренева система. Створення такої розумної посадкової ями – це інвестиція у здоров'я півонії на багато років вперед. Ми не просто годуємо рослину, ми вчимо її самостійно шукати живлення, закладаючи основу для правильного природнього розвитку. Ми, по суті, не даємо їй все готове, а показуємо напрямок росту та сили для самостійного розвитку. Моя півонієва грядка під час цвітіння мала би бути в ніжно-пастельних тонах. Кремові, білі, рожеві і як родзинка, і то гібрид з жовтим відтінком. І в результаті усі квіти мали би гармонійно поєднуватись в один велетенський букет. Але, як часто буває в садівництві, людський фактор ніхто не відміняв і стався пересорт. І щоб не псувати собі настрій, кожного року я вирішила одразу викопати непідходящі кущі, а на їх місце посадити потрібні сорти. Цього разу буде точно все ідеально. В мене тут корневища фермерських півоній, і перший сорт – це Сара Бернард.
Це один із найпопулярніших сортів рожевих півоній у світі. Другий Нік Шейлор – це сучасний сорт з надзвичайно ніжним відтінком квітів. Зараз вам коротко розкажу, як має виглядати якісне корневище півоній. Без зморшок та гнилі, бруньки тверді 3-5 штук. Після замочування корневище має бути живе та пружнє. Перед посадкою нам потрібно замочити корневище. Я зазвичай замочую в стимуляторі росту. Для цього я використовую Епін. Одну ампулку Епін Плюс розвожу в 2 літрах води. Залишаю корневище у цьому розчині мінімум на 2 години. Замочування у стимуляторі росту – це чудовий спосіб підтримати рослину на старті. Витягаємо наші корневища та підсушуємо перед посадкою. При посадці півонії надзвичайно важливо дотримуватися оптимальної глибини. Це ключовий фактор успіху. Щоб правильно заглибити, беремо якусь палицю і кладемо на поверхню ґрунту. Виставляємо корневище і від краю бруньки до поверхні землі має бути 3-5 см. Чому так важливо правильно заглибити? Бруньки півонії потребують періоду зимового охолодження, стратифікації. Тоді навесні вони прокидаються та закладають квіткові зачатки. Якщо посадити занадто глибоко, то товстий шар землі ізолює бруньки від холоду. Рослина ростиме, але квітування не буде. Якщо посадити занадто мілко, то бруньки можуть пошкодити весняні заморозки або різкі перепади температур. У випадку, якщо ми садимо декілька рослин поруч, то залишаємо відстань між ними 80-100 см, щоб дорослі кущі не затіняли один одного. Засипаємо правильно розміщене корневище, трохи ущільняємо, поливаємо та мульчуємо некислим торфом або компостом. Як завершення правильної посадки просто необхідно сказати про перше цвітіння, яке буде в наступному сезоні. А його не можна допускати, тобто всі бутони, які сформуються, потрібно обламати. Бо щоб добитися справжнього розкішного квітування півоній, потрібно почекати. І подивіться, яке квітування у мене було на третій сезон після посадки. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па!